Визначте довжину апофеми правильної чотирикутної піраміди, якщо площа її повної поверхні дорівнює 208 см квадратних, а довжина сторони основи 8 см. В основі правильної чотирикутної піраміди лежить квадрат. Називаємо його ABCD. І вершина цієї піраміди нехай буде S. Апофема – це висота бічної грані. СК – це апофема. Площа повної поверхні дорівнює площа основи додати площу бічної поверхні. Площа основи – це квадрат, знаходиться за формулою А квадрат, плюс площа бічної поверхні знаходяться 4 рівнобедрених трикутника, які можна знайти за формулою 1 друга апофема СК помножити на основу АД. Таких трикутників 4, тому множимо на 4. Дорівнює А квадрат плюс 1 друга СК, позначимо L, помножити АД, це основа цього трикутника, і ребро квадрата, і помножити на 4. Дорівнює площа повної поверхні дорівнює 208. Підставляємо. Сторона основи 8, тобто тут буде 64, плюс, ну тут 2 і 4 можна скоротити, тут буде 2L помножити на 8 дорівнює 208. Розв'язуючи це рівняння, ми знаходимо, що L дорівнює 9 сантиметрів. Відповідь В.